Давайте знов згадаємо про Крути, кривавий січень, станцію Просту, де студенти волю захищали мужньо, тілами зупиняли Червону Орду. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молоді захисники У Н Р власною кров'ю вписали нову сторінку в історію українського визвольного руху.
Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого — тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути, за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва. Він тривав п'ять годин між чотиристами підрозділами Російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загони із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нарахував близько шість сотень вояків.
Відступаючи, частина студентської сотні потрапила в оточення, відчайдушно атакувала, але сили були нерівні. Одна чота студентів у сутінках втратила орієнтир і вийшла на станцію Крути, уже зайняту большевиками. двадцять сім полонених юнаків було розстріляно.
За рішенням Центральної Ради від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі в Києві. На церемонії виступив Михайло Грушевський, який назвав цей учинок київської молоді героїчним.
Із майже трьохсот тисяч військ, яке було прихильним до Центральної Ради, ще влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого до січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зменшилося до близько п'ятнадцяти тисяч людей у всій Україні. Історики звертають увагу на здеморалізований стан українських військ, на їхню стомленість війною за таких умов. Єдиною надією і опорою Центральної Ради залишилась патріотично налаштована студентська молодь Києва, яку й було залучено на захист столиці України.
Студенти призупинили ворожий наступ. Більшовицькі війська не мали змоги наступати чотири дні після бою. За цей час українські воїни здійснили відступ, підриваючи мости та колії. Внаслідок цього війська Муравйова вже не мали можливості перевозити боєприпаси залізницею.
Учасник бою під Крутами Ігор Люський в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, учень Київської Кирило-Мефодіївської гімназії, згадував: тодішній український уряд безнадійно прогавив момент національного підйому, який охопив маси українського вояцтва, коли можна було створити дійсну українську армію. І лише в останній момент, коли катастрофа була вже неминуча, дехто з державних українських мужів схаменувся і почав наспіх створити нові частини, але було вже запізно.
Радянський Союз не хотів, аби великий шмат землі з розвиненим сільськогосподарським угіддям та унікальною культурою відділявся і став незалежною країною. Отже, влада Радянського Союзу вимагала легалізувати більшовицькі військові загони в Україні, припинити їхнє роззброєння. Зазначалося, що в разі невиконання вимог російський радянський уряд вважатиме Центральну Раду в стані відкритої війни проти нього.
В середині грудня розпочалися реальні бойові дії. Ленін дав зрозуміти, що радянська Росія не змириться з існуванням незалежної України. Більшовики передбачали поширення революції і на терени України.
Герої Крут – це кіборги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вони є символом героїзму української молоді.
Герої Крут для нащадків взірець, Крути – наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави. Піднялися вірні сини грудьми у нерівному бою. Спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою.
Їхні могили знані й незнані, волі народної дзвін, вічна їм пам'ять, вічна їм слава і наш доземельний уклін.